Книжку. Я хотіла написати колонку про мову. І мене просто ця тема настільки бісила, настільки я була емоційно в неї, ну, занурена. І що мене бісило найбільше, я думаю, що це нам всім знайомо, що ми зазвичай дратуємося тоді, коли нам бракує аргументів. Коли ти емоційно відчуваєш, що це воно отак воно, а не інакше, ти емоційно дуже залучена, на емоціях ти це все можеш пояснити, а аргументів тобі бракує. І от коли те, що ти згадав, так, іноземці кажуть, так ось же ж Сталін підтримував розмаїття мов, ось же сам Сталін говорить про те, що існують такі підлі думки, що немає і не існує української чи білоруської нації, це не так, і треба дати їм свою мову і свою автономію. Ось же це цитата цього ж жахливого тирана, ну як же це так? І ти